Пусті балачки у Раді. Ні з чим Верховна Рада завершила перший пленарний тиждень нової сесії. Опозиційні та провладні фракції так і не змогли домовитись про внесення змін до Конституції і звузити повноваження президента. Опозиціонери запропонували кілька варіантів змін, однак жоден регіоналам не сподобався. Бо вони вважають, основний закон можна змінювати лише за повною процедурою, яка розтягнеться мінімум на півроку. Опозиція вже звинуватила опонентів у затягуванні часу, аби поховати реформу. Спікер закрив засідання, але попередив, якщо сторони знайдуть компроміс для ухвалення конституційних змін, парламентарі зберуться на позачергове засідання.
Мы предложили и поставили на рассмотрение повестку дня создание специальной комиссии, которая бы обобщила все вопросы, связанные с Конституцией, и, возможно, короткий срок наработала бы эти предложения. Но в любом случае, в любом случае, это временной период по закону принятия сентябрем месяца. Быстрее никак не получится. Все, что быстрее, это не соответствует закону.
Країна не може чекати до вересня місяця. Ну от не може. Люди не будуть очікувати. Зараз вся відповідальність за ескалацію конфлікту лежить на Партії регіонів. Ми заявили про те, що у нас є наше бачення, ми показали чітку дорогу, як вирішувати проблему в країні. І якщо Партія регіонів не буде погоджуватися, то в країні буде продовження ескалації конфлікту.